Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні запрошую на трояндову прогулянку в моєму садочку. Розповім, які троянди найкраще витримують нашу південну спеку. Розпочнемо з троянди Рапсодія ін Блю. Багато квітів, квітне весь сезон. Надзвичайно люблю її аромат, тому, якщо шукаєте ароматну троянду, зверніть на неї увагу. В полуденну спеку п'янкі аромати стоять на два метри навкруги. Квіти зібрані в суцвіття по десять-п'ятнадцять штук. Так, вони горять на сонці, але їх багато і щодня відкриваються нові квіти. Ця квіточка одна з моїх улюблених. Салі Холмс у мене перший рік, посадила її минулої осені. Вже мені подобається. Її квіти немов величезні метелики. Росте на цілоденному сонці, при поливі досить непогано витримує спеку. Перша хвиля вже відквітла і з'являються нові бутони. Компанію їй складає троянда Pink Piano. Для південного саду ставлю їй теж плюс, квітка непогано тримається. Це еремурус, дуже гарна рослинка, в нас ще називають її садові свічки. Поруч росте молода Крокс Роуз. Для південного саду підходить лише якщо буде рости в півтіні, квіти на сонці, на цілодобовому сонці дуже в'януть. А це всім знайома керія, вона тримається дуже гарно, молодчинка. Тут в мене нова клумба на місці старого смітника, троянди, лаванда, сантоліна, лілії, однорічний дельфініум, всі вони склали досить непогану компанію. Троянда Ешлі настільки мене вразила минулого сезону, що я купила одразу два кущі. Дуже гарно тримає квітку в зрізці, в букеті, найдовше серед тих троянд, які я знаю. І на сонці молодець, квітка тримається довго, не в'яне і не засихає. Росте у мене на місці, де цілий день сонечко і при цьому виглядає просто неймовірно. Лимон Помпон, що сказати, сонячна троянда, тому гарна навіть коли відквітає. Квітку тримає, пелюстки не сипе від спеки, росте в компанії з однорічним дельфініумом. Разом склали гарний дует і для спекотного саду також ставлю їй залік. Дуже вона мені подобається, така гарна красуня. Троянда Бель Романтік. Ось тут я б подумала, садити її чи ні. Квітку в спеку не тримає зовсім. Вранці розквітла, до вечора вже обсипалась. Але сама троянда неймовірної краси і з чудовим ароматом. Її, напевно, добре вирощувати в прохолодну погоду і в гарній півтіні. На сонці саджати не рекомендую.
Оранж Бебі в моєму саду стійкий трояндовий солдатик. Росте і на сонці, і в тіні, і скрізь гарно. Маю аж три куща, далі покажу. Матрикарія, дуже мені подобаються миленькі дрібненькі ромашечки, гарно виглядають в компанії з трояндами. Gold Mikado просто обожнюю за дуже приємний аромат. Росте в півтіні, тому виглядає досить непогано. Ну, а це розкішна сантоліна, і якщо ви хочете, щоб кущі не розвалювалися, як у мене, то краще її стригти. Ломоносов, квітка гарна, аромат бомбезний, але краще садити в півтінь. Луї де Фюнес, красунчик, але пелюстки нещадно горять на сонці в молодому віці. Потім кущ стає більш стійкішим до спеки. А це просто дзвоник, він розкішний, не можу вам його не показати, вимахав більше одного метра, тож прийшлось підв'язати. Ну ось, ще один кущ Orange Baby. І росте на повному сонці, і виглядає просто розкішно. Саме цей кущ я саджала на відео, як посадити троянди влітку минулого літа. Кому цікаво, можете переглянути. Ептайт, розкішний колір, розкішний аромат, просто неймовірна красуня, але ви бачите, що квіти на повному сонці засихають, тому краще садити в півтінь, і навіть в дорослих кущах на повному сонці квіти засихають. Цезар або Сезар, розкішна плетиста троянда, ну просто красунчик, подивіться, які в нього гарні квіти, росте в мене в півтіні, після обіду тут тінь, тому квіти не горять і не сипляться. Якось проводила опитування і питала, хто більше подобається, П'єр де Ронсар чи Цезар. І, звичайно, всі проголосували за П'єра, хоча сам Сезар мені теж неймовірно подобається. А вам напишіть в коментарях. Цю красуню не знаю, як звати, купила її колись на привозі, але подивіться, яка в неї гарна серединка. Ця троянда одна з моїх найперших, купувала в агромаркеті. На жаль, не зберегла накладну, тому не знаю, як звати, але вона дуже ніжна. Ну і, звичайно, красунчик П'єр. Дуже впізнавана троянда, її всі знають, навіть нема сенсу про неї щось розповідати, залишається лише насолоджуватися її красою. І скільки разів ви б не проходили біля цієї троянди, кожного разу дістається телефон, щоб сфотографувати ці неймовірні квіти. Поки вони ростуть в мене ось в такому вигляді, але тут планується бесідка, і вона буде трояндочка на бесідці. Ну, а це свита короля троянд.
Минулого року Пілігрім ріс в півтіні, тому квітка трималася дуже довго і троянда себе поводила гарно. В цьому році росте на повному сонці, квітка тримається один день. Але ж яка вона гарна, лишень подивіться на неї. І розкішний, просто неймовірно гарний рожевий Леонардо да Вінчі. Росте в мене більше в тіні, чим на сонці, і тим паче він все одно неймовірно гарний. Всю красу показав на третій рік після посадки, і таку троянду я б знову повторила в своєму садочку. Друзі, щиро дякую вам за вашу увагу, за те, що гуляли зі мною в моєму садочку, за ваші лайки, вподобання. Пишіть, будь ласка, які ваші улюблені трояндочки, і, можливо, я щось цікавеньке захочу також посадити собі в садочок. Всім бажаю гарного, мирного дня і, звичайно, квіткового настрою!